Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Першим моїм співрозмовником буде Влад Волошин, речник Сил оборони Півдня України. Пане Владиславе, вітаю.
Героям слава, доброго дня, пан Вадим.
Для початку я б хотів вас розпитати про ситуацію на Запорізькому напрямку, тому що ви повідомили про те, що росіяни готуються там до штурмових дій, і хочеться зрозуміти, яка їхня мета, що саме вони збираються штурмувати і наскільки ефективно.
Ну, дійсно, за даними нашої розвідки, в районі Приютного росіяни збирають особовий склад для того, щоб підготувати штурмові підрозділи для ведення штурмових дій. Крім того, також ми давали інформацію про те, що з автомобільної бази резерву Южного округа росіяни отримали двадцять п'ять багів, про це теж була інформація. І цей вид транспорту, він також застосовується для ведення штурмових дій. Тактика росіян не міняється, вони проводять ці дії малими штурмовими групами до відділення приблизно п'ять-десять чоловік. Вони намагаються просунутися якнайшвидше, використовуючи там різні мотоцикли, ну такі засоби, як баги, про які я говорив. Намагаються якнайшвидше подолати відстань між траншеями, зариватися там в наші траншеї і закріпитися на них. І так от вони здобувають так позиції. Ця тактика в них була, скажімо, на багатьох напрямках. Вона, якби, бачать вони, що вона діюча, тому і намагають, намагатимуться її застосувати і на Запорізькому напрямку.
Ну, але це при тому, що паралельно вони продовжують свої спроби штурму на Оріхівському напрямку. Це теж Запоріжжя, так?
І на Оріхівському напрямку у них теж е, існують, якби вони щодня проводять там по декілька штурмових дій. Вони намагаються е, захопити, чи, точніше кажучи, відбити той плацдарм, Оріхівський виступ так званий, і проводять там штурмові дії. Крім того, постійно, постійно ведеться на, у нас на напрямках контрбатарейна боротьба, постійно є обстріли і прифронтових територій, постійно, на, особливо на Запорізькому напрямку, за кілька останніх днів, повторюсь, постійно Завдаються удари, авіаційні удари, саме з застосуванням некерованих авіаційних ракет. Ну і крім того, Росія почала на Запорізькому напрямку активно застосовувати керовані авіаційні бомби, і навіть не лише по населених пунктах прифронтової зони, як то Оріхів, там Комишуваха чи Гуляйполе, а навіть по район обласному центру, по Запоріжжю і навіть по середмістю Запоріжжя.
Пане Владиславе, ми, на жаль, теж спостерігаємо постійно, це є в інформаційному потоці, постійні часті удари кабами по Запоріжжю. І я хотів поцікавитися, чи це якось це почастішення ударів таких, чи воно якось пов'язано з тим, що росіяни якраз готуються на запорізькому напрямку до активних штурмових дій?
Ну, розумієте, вони, росіяни, вони намагаються внести якісь, скажімо, конструктивні зміни в самі, в саму конструкцію керованих авіаційних бомб, які раніше вони летіли на відстань там п'ятнадцять-двадцять, там до тридцяти кілометрів. Зараз вони внесли ці зміни, і вони вже летять далі. І вони попробували їх застосувати по Запоріжжю. Вони здійснили кілька ударів цими бомбами. Для них це успішно. Ну, на жаль, для нас це, це терор місцевого населення, мирного населення, адже в середмісті Запоріжжя там живуть мирні мешканці, і ми бачимо, скільки втрат, скільки жертв несуть такі удари. І росіяни побачили, що це в них виходить, і вони майже увесь тиждень тероризували Запоріжжя ударами цими керованими авіаційними бомбами.
Так, на жаль. Раніше було повідомлення про те, що частково з запорізького напрямку росіяни знімають війська, щоб перекинути їх в Курську область. А хотів також спитати, як ви зараз оцінюєте, за даними розвідки, можливо, логістику росіян саме на півдні, як вони, чи мають шляхи постачання туди і наскільки ці шляхи зараз під нашим вогневим контролем? Я маю на увазі і шляхи постачання зброї, боєприпасів, і також людського ресурсу.
Ну, почнемо з того, що суттєвих частин і підрозділів з Запорізького, з південного напрямку на Курськ вони не перекинули. Да, дійсно, вони перекинули кілька зведених підрозділів фахівців, проте вони постійно е, постачають сюди і поповнення, постійно постачають боєприпаси, логі, логістика в них налагоджена, вона проходить із окуп-, тимчасово окупованого Криму, і вона ведеться також, ця логістика, по нещодавно спорудженій залізниці, залізничній гілці, яка проходить біля Маріуполя північніше, ну, по Приазов'ю. Да, ці шляхи логістичні, вони під нашим вогневим контролем, але Росія все ж таки здійснює і передислокацію підрозділів, і постачання боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів. Ну і те, що вони намагаються це робити, адже іншого виходу в них немає.
Дякую, пане Владиславе, за інформацію і за час, який ви нам приділили. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, був на зв'язку з нами.